Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо велике дванадцяте свято на честь Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. Господь являвся на протязі сорока днів, як ми сьогодні чули в апостолі, день від чотиридесят, являвся Він своїм апостолам для того, щоб показати, що Він воскрес, що Він подолав смерть. Він являвся одинадцять раз, як ми читаємо це в Євангелії, по числу одинадцяти учнів, тому що один із учнів був зрадник, як ми знаємо. І ось він являвся їм, укріпляв їх у заповідях, наставляв їх і казав, як ми читали в сьогоднішній Євангелії, що вони залишалися в Єрусалимі, поки вони не облекуться, тобто не одягнуться силою свише, тобто благодаті Святого Духа. І ось на сороковий день він бере своїх учнів і йде на Єлеонську гору. І там, на Єлеонській горі, він возноситься на очах своїх учнів. Це було дуже дивне подія, тому що Господь піднімався без чиїсь помочі на небо і благословляв учнів. Ми знаємо, що були у Старому Завіті випадки, коли Господь брав на небо своїх праведників. Ми знаємо, що пророк Ілія був вознесений на небо, на вогненій колесниці. Але він не сам возносився, а возносився силою Божою. Ми знаємо, що і в Старому Заповіті, і в Новому були воскресіння людей. Але так, щоб сам себе хтось воскресив, або сам вознісся на небо, такого не було у історії людського роду. І ось Господь возноситься перед очами апостолів на небо. Вони були в великому недоумінні. І явилися ангели і казали: апостолам, що так повинно бути, що вони йшли в Єрусалим. І ось апостоли з великою радістю пішли в Єрусалим. Чому вони пішли з великою радістю, як сказано в сьогоднішньому Євангелії? Тому що Господь казав, що я іду, щоб уготовити вам місце. Господь воскрес і воскресить усіх вірних для майбутнього життя, але Він подбав про те, щоб і ми мали місце в Царстві Божому. І цьому дуже раділи апостоли, тому що вони знали, що нема вже смерті і що праведникам Господь уготовить обителі, яких багато на небесах. І вони раділи, що Господь їх не залишив. Дійсно, Господь не залишає апостолів, не залишає свою церкву святу, яку Він створив, не залишає вірних. І це для нас також велика радість. Ми також віримо, що ми не просто так ходимо до церкви. Ми в церкві очищаємося від гріхів. Ми в церкві готуємо себе для майбутнього життя. І Господь уготовив нам місце також, якщо ми будемо цього достойні, Царство Небесне. І для нас сьогодні велика радість, тому що і ми віримо, що Господь і нас воскресить з собою, якщо ми будемо Його вірними чадами. Якщо ми в церкві Його святій, яку Він створив і казав, що врата ада її не здолають, будемо до нашої смерті. Будемо триматися заповіді, тих догматів, які Господь залишив нам. Тому то і для нас так важливо залишатися в Його церкві, тому що тут, в церкві, яку Він створив, Він поставив апостолів, як ми читали сьогоднішній Євангелії, Він сказав: мир вам. Він дає нам тут мир, який ніхто не може дати. Цей світ не може нам дати того миру, який Господь дає. В цій церкві Він, Господь, омиває нас від гріхів. В цій церкві нас Він обіцяв воскресити собою і прийняти нас в небесні обителі, де Він і всім нам уготовив місце. Тому ми повинні возносити свої думки, возносити своє серце туди, в небесні обителі. Ми тут живемо в випробуваннях. Господь всіх нас випробовує. Бувають часи, коли цей світ кричить нам осану, а буває і часи, що цей світ кричить нам розіпни, розіпни їх разом з Господом, тому що ми являємося тілом Христовим, а тілом церкви, а Господь глава церкви.
Так ось вірні тримаються, як і апостоли, Господа. Бо ще невелика кількість була вірних, коли Господь проповідував. Всього дванадцять учнів, і то один зрадив Господа. Але Господь казав: не бійся, мале стадо, бо я уготовив вам місце на небі. І от був час, що багато людей ходило до церкви, бо це було модно. Багато людей ходили, тому що всі ходили. Але наступає час, так як і наступив, коли Господь ходив своїми учнями, що Він спитав, коли багато стали відходити від нього, а чи не хочете і ви від мене піти, коли Він казав про те, що хто не буде їсти його тіло, не буде мати життя вічне. Але апостоли сказали, вони тоді сказали, що ми не маємо куди, ти маєш словеса життя вічного. І ми сьогодні можемо так сказати, разом з апостолами, у невеликій кількості. Нема нам куди йти, ти маєш життя, словеса життя вічного. Ти нам уготовив на небі місце. Ми віримо, що ти нам дасть вічне життя. А що обіцяє нам світ? Якісь мізерні привілеї, але вони тимчасові. А у нас найбільше багатство на небі. І ми туди возносимося своїми думками. Нікого не боїмося, тому що з нами Господь. І ми віримо, що Він нас спасе, вознесе, і ми все маємо необхідне для того, щоб бути в Його церкві. І ми стоїмо тому в нашій православній церкві для того, щоб отримати те, що Господь уготував нас. І велика радість для нас, що Господь нас не покидає. Він не вознісся просто на небо і покинув нас, а Він дбає про кожного із нас. Він оберігає нас, як зеницю ока. І ми це відчуваємо. Ми бачимо великі діла, які Він творить з нами, з нашою церквою. Він допомагає нам. І кожен з нас знає випадки, коли вже, здається, немає ні від кого помочі, але Господь тоді і являє свою поміч. Коли здається, що все рушиться, але Господь вступає в свої права, і як і в древні часи, Коли гнав його апостол Павло, казав йому: Павле, чого ти гониш мене? Трудно, тобто важко тобі йти проти рожна. Так і зараз є Павли, які нібито не бачать самого головного. Господь їх осліпляє. Але нам треба зрозуміти, що важко йти проти Господа. Тому що Господь має ту силу, як Він казав, коли йшов на хрест, що Він може зібрати легіони ангелів, які допоможуть, але Він заради нас пішов і постраждав, і нам дає можливість в тій чи іншій мірі постраждати і проявити себе, проявити свою віру і любов до Нього. Тому це для нас велика честь бути в Його церкві і йти тим вузьким шляхом, який Він вказав нам в своїх, в своєму Євангелії. Тому будемо триматися за Господа, триматися за Його церкву, яку Він створив, і возносити частіше свої думки на небо, і укріплятися, тому що Господь дав нам те, що навіть на розум нам не приходило, і очі того не бачили. Тому ми і сьогодні разом з апостолами радіємо, що Господь вознісся, тому що і Він нам дав можливість бути в Його церкві, і Він нам уготовив на небі обитель. Тому і ми сьогодні радіємо на свято Вознесіння, що Господь з нами, Він не покинув нас, а допомагає нас, любить нас і дає нам все необхідне для спасіння в нашій.